Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі гарні, найкращі діточки. Сьогодні ми будемо з вами читати вірші. Вірші про травень. Послухаємо їх, розберемо, а потім я вам дам маленький віршик, який ви вивчите. Травень – це останній місяць весни, третій місяць. Давайте згадаємо всі місяці весни. Це березень, квітень і травень. Самий кращий, самий запашний місяць травень, коли розпускаються дерева, квітнуть дерева, коли квітне бузок, коли в повітрі є аромат квітів, коли починають літати метелики, коли пригріває перше сонечко, це перехід вже до літа. Травень – це перехід до літа, коли вже тепло, і ми з вами роздягаємось, радіємо сонечку, відпочиваємо. Послухаємо віршик про травень.
Послухаємо віршик. Привіт тобі, чарівний травень, останній місяць весняний. В тобі багато буде вражень, ти дивовижний, чарівний. Ще принесеш багато цвіту і безліч радості й тепла. Усе летітимеш по світу на крилах радості й добра. Дощі ще будуть поливати, щоб від водички все росло, та вже щось буде дозрівати, щоб всім нам радісно було. Вночі і вдень тепліше буде, і зміниться весь дивосвіт, радітимуть від щастя люди, тож травню наш тобі привіт.
Давайте розберемо віршик. Привіт тобі, чарівний місяць травень, останній місяць весняний. Про що в цих двох рядках йде? Ми вітаємо гарний місяць, теплий місяць весни, травень, і він є останнім місяцем. Про це в цих рядках. Тобі багато дуже вражень, ти дивовижний, чарівний. І дійсно так і є. Ми радіємо сонечку, ми радіємо квітам, ми радіємо пташкам. Що принесеш багато цвіту і безліч радості й тепла. Це те, що я щойно сказала. Усе летітимеш по світу на крилах радості й добра.
Ми всі радіємо і бажаємо, щоб було добро, щоб був спокій. Місяць травень до цього якось нас схиляє. Дощі ще будуть поливати, щоб від водички все росло. І дійсно весняні дощі, вони теплі. Запашне повітря після дощику у травні хочеться вийти, подихати, також порадіти. Щоб від водички все росло, та вже щось буде дозрівати, щоб всім нам радісно було. Наприкінці травня починає дозрівати що? Полуниця. Ми радіємо, починається у травні. Вже перші плоди приносить нам наша земля. Вночі і вдень тепліше буде, так, вже хочеться ввечері більш довше погуляти, погратися, вже день стає великий і вже сонечко заходить за обрій набагато пізніше, чим узимку, і тепло, і хочеться більш довше побути на вулиці, пограти. І зміниться весь дивосвіт, радітимуть від щастя люди, тож травню наш тобі привіт. Гарний віршик. Правда? Мені сподобалось, описує повністю настрій травневий, який зараз у нас є. Ми радіємо наш теплу, ми радіємо співу пташок, ми радіємо <clears throat> сонечку, ми радіємо квіточкам, метеликам, все, що навкруги нам дає радість. І ми ходимо у дуже гарному настрої. А ось цей віршик я хочу, щоб ви вивчили.
Травень сонечком голубить і пташок, і діточок, і метелик кольоровий сів погрітись на пеньок, крильцями тріпоче, а летіть не хоче.
На цьому все. Всім гарного настрою, теплих травневих днів, мирного неба нам усім. До побачення!